Мої вітання аграріям з України. Дякую, що залишаєтеся з нами, залишаєтеся в ритмі з агро. Ну що ж, Одещина все активніше долучається до збиральної кампанії зернових. І сьогодні ми прямуємо в село Новоєлизаветівка, де Микола Терентьович запросив нас зробити передзбиральний огляд його посіву озимої пшениці Шестопалівка. Тому залишайтеся на відео, підписуйтеся на канал. Доброго дня, прибули на околиці села Новоєлизаветівка. Микола Терентьович запросив нас оглянути посів. Це Шестопалівка, так?
Да, Шестопалівка.
От, перед збиранням. Розкажіть, будь ласка, по обробітку, що тут було до, як землю обробляли?
Ну що, був соняшник.
Угу.
Зайшли, придискували два сліда. Посіяли, дали, підкормили він добривом.
А в якому об'ємі?
Ну, десь кілограм 150
150.
карбаміта.
Угу. Тут яка норма висіву?
Ну, нормально, я знаю, там, ну, скільки кілограм, ну, кілограм 200, мабуть, десь 180. Ну, я, чесно говоря, знаєш, я вже так сівалки приходжу все время, бабах ударив, я вже знаю, що це таке.
Угу.
Я не вважаю, не перевіряю то, як раніше. Це вже не перший рік, я вже 30 років роблю сам, так що.
Ну, відносно якості насіння, як можете охарактеризувати?
Насіння, ну, що подивіться, ну, зійшла вона дружно, хорошо, не було ніяких. І урожай, вроді би, буде непоганий.
Тут у вас який середньостатистичний по регіонам, по пшеницям?
Як коли, хто як обробив.
Від року залежить?
Да, по-перше, як дощик дасть, хто обробив, хто підкормив, хто не підкормив, хто побризкав, семена обробив. Це, ну, це ж все робиться для того, щоб, ну, семена не обробиш, будуть болячки, пшеницю не обробиш, і це, ну, допустим, коли бризкали і гербіцид, і фунгіцид, і інсектицид, все для того, щоб було не клопа, не цього черепашки, щоб не було ніякої болячки, не цього. І семена при посіві теж фунгіцидом обробили.
Протруювання.
Да. Ну, хоча у нас на семена я вже не перший рік беру у вас. Я брав і ячмінь у вас, і пшеницю. Ну, таке так я дивлюся, що ну, час візьму, та ще рік, це вона друге покоління, третє покоління теж треба міняти опять.
Оновлювати.
Обновлювати треба буде, поїхати опять.
А скільки років ви з нами працюєте?
Ой, я не знаю, я вже не знаю вже.
Давненько.
Давненько вже. Не. Давненько не.
Ну, загалом організацію відносин, там, менеджером задоволені співпрацею?
Ну, я не знаю, менеджером я дзвоню, я знаю, ну, як вона, Алла, ну, Світлана, Алла, так я зрозумів, да?
Алла. Да-да-да.
Да. Я позвонив, вона приїхала, коли приїхала, вона вже жде, пішли, купили, показали, що загрузили, уїхали. Ми і соняшник, цей рік соняшник, прошлий рік брали соняшник.
Альдазор ваш теж.
Да.
Теж ми довольні ним.
Власне, з шестопалівкою давно працюєте з таким сортом?
Хлопці, перший раз посів.
Перше, да?
Перше посів. Я послухав її, вона каже, я взяв, ну, зайшов в інтернет, почитав, що воно таке. Приїхав у вас там, і мій однофамілець Шевченко теж є на, ну, де склад, склади ваші.
А, за склад.
Да, за склад, да. Я під'їхав, він каже, у нас оце скільки її. Ну, принцип такий, чим більше хто що сильно все розбирається, значить воно хороше.
Що уходить?
І, да, що уходить? І він каже, ми сіємо і собі таке. А, ну собі ви погано сіяти не будете. Ну, не знаю, вона там, якщо що дивитися по цьому, вона виходить, що дворучка, то її можна, да, дворучка, її можна і весною.
Да, дворучка.
А в нас ми сіяли, погодні условия такі були, що було сухо. І ми, суха почва була. І розчот був такий, що якщо вона непогано зійде, то вона весною зійде. Ну, слава Богу, ось, дивіться.
Ну, вирівняна гарно, немає таких вискочок.
Ну, де сліди, де ходили трави, да, де протравлювали, то і є.
Технологічні колії, то.
Ну, так вона ось. Пшениця вже ось є. Ячмінь я теж у вас брав, теж хороший. Дев'ятий вал брав.
Ми, до речі, вже стартували, є прайс. Не знаю, Світлана вам казала чи ні.
А вона мені скидає на ті.
Ми вже з цінами, так що якщо потрібно.
Да. Ну, вона скидає мені на Viber скидає. Світлана завжди дзвонить. То-то, то-то нове є, що то <laughs> будете брати. Ну, звісно, у нас на хазяйство невелике, ну, то чимось гектар.
Ну, на вигляд стоїть гарно, аби був урожай.
Да. Щоб Бог поміг ще й убрати, та й все.
Обов'язково з вами зв'яжемося, поцікавимося, скільки вийшло на круг, тому що цікаво. Все, дякуємо за відгук.
І вам дякуємо.
Гарного врожаю.
Вирощуйте хороші семена, ми будемо збирати.
Да.
Доброго дня, Микола Терентійович.
Доброго, доброго вам дня.
Це Алла Агро-Ритм вас турбує, насінневе Любашівка.
Ага. Ага, чую, доброго, доброго дня.
Що там хочу спитати вас, яка врожайність хлопці у вас були, знімали відео? По пшенички.
Ага. По пшенички? Ну, ви знаєте, я доволен тою пшеничкою. Довольний, довольний. Десь до 40 вона, ну, віса у нас так нема, ну, так на глаз предварительно до 40 вона дала, так що це дуже, для нашої зони, це коли що не було дощів, це, я вважаю, що це дуже хорошо.
Угу.
І ви знаєте, що ще одна є ще який є плюс. Я там, в мене трошки, ну, не склади не лазили, я загрузив там машинку, вивіз. Вона пішла третім класом.
О, клас, супер.
Да, це дуже хорошо, то, що третій клас, це вважайте, на $15 дорожче. Так що, отаке ось.
В общем, ви, для вашої зони це дуже добре, так як дощів не було.
Да, добре, я ну, лично я задоволений дуже, дуже задоволений, чесно. Дуже задоволений.
Це добре, Терентійович. Ми теж задоволені, що ви довольні. Надіюсь, будемо співпрацювати і надалі по пшеничці, по ячменю, по соняшнику.
Добре, будемо працювати. Тільки ж працювати, а що ж робити? Треба працювати, тому то, що життя, у житті, кажуть, у движенні життя.
Добренько.
Треба двигатися, робити, працювати. Будемо працювати.
Добре, Терентійович, рада була чути вас. До зв'язку.
І я радий чути всього. Гарного дня вам. Все.
Дякую. Навзаєм, до побачення.
До побачення.